Миротворці. Ось мене це слово або та фраза Ісуса Христа з проповіді, яку Він сказав на пагорбі, вона дуже так торкнулася одного разу. Там такі слова: «Блаженні миротворці, бо вони будуть названі ким? Синами Божими». Хух, синами Божими. Знаєте, коли іноді діти стидаються своїх батьків. Було в вашому такому житті випадки? Можливо, ви стидалися своїх батьків, якщо батько, наприклад, вживає алкоголь або мама. Я пам'ятаю, деякі з моїх друзів, вони стидалися своїх батьків. І коли зібрання батьківське в школі, то вони кажуть: мама, не йди, бо ти мене позориш. Або тато, не йди, бо ти такий сапожник, а позориш мене. Буває таке, да? Це неправильно стидатися батьків. Навіть якщо вони не найкращий приклад показують, все одно повага до старших, вона важлива. Але ж коли говорять, що, а коли батько, наприклад, або мама, вона така бізнес-вумен, така приїжджає на якомусь там Порше там, чи ще щось, о, тоді, мама, слухай, давай, піди в школу, там батьківське зібрання, і таке. Я син, або батько там якийсь там, тут, туз хотів сказати, такий важлива людина, такий ходить, такі щоки такі рум'яні, то, о, це я син того батька. Коли Бог каже, ті, хто творить мир, я буду називати своїми синами, це велика честь. Бо Бог то найвище кожного батька в світі, Він у всесвіті найкращий. І коли ми розуміємо, що Він наш батько, Він називає нас своїми синами, це дуже-дуже добре. Звісно, ми всі діти Божі, але тут є акцент, на який Бог хоче звернути увагу. Що роблять миротворці? І перша думка, яка спадає приходить в нашу голову, вони мирять людей. Так, але це не найважливіше. Звісно, мирити людей – це добре. Я як пастор, мені часто приходиться мирити людей. Так буває. Гріх прогресує в нашому суспільстві, іноді навіть в церкві люди можуть сваритися. Але основне, як я вважаю, про що там говорить Господь, миротворці, ті, які допомагають примиритися Богу і людині. Це благовісники, це проповідники Євангелія. Ті, хто творять мир між Богом і людиною. Як ви знаєте, гріх розділив Бога Святого і грішну людину. І сьогодні ми, як Церква Божа, існуємо в цьому світі для того, щоб добру новину доносити до всього світу.